На відміну від росіян чи американців, які вживають грубі назви статевих органів та процесів, в яких ці органи можуть бути задіяні, в українській традиції повелось вживати вирази прокльони. Щоправда, прокльони можуть бути не тільки злі, а й добрі чи просто смішні. Українська лайка починається, зазвичай, словами «а щоб тобі», «хай йому», «найті», після яких має йти побажання. Дуже розповсюдженими у наших краях є три вислови: трясця його матері, шлях би його трафив, хай йому грець. Однак ці вислови настільки міцно увійшли в мову саме у формі сталих виразів, що люди давно вже забули справжнє значення окремих слів. А слова ці зовсім не такі невинні, як би хотілось. До прикладу, трясця означає хворобливий стан лихоманки, шлях – це удар або інсульт, а грець означає дивні рухи, які трапляються у людей під час епілептичних нападів. Оскільки українці переважно люди добрі, часто вони і лаються по-доброму, бажаючи об'єкту своєї лайки не зла, а навпаки, хороших чи навіть смішних речей. Мабуть, найпопулярніша лайка на Прикарпатті – «найті качка копне». Щодо осіб, які говорять щось зайве, розповідають чужі таємниці чи пліткують, до них лаються таким чином, а щоб в тебе пір'я в роті поросло. Не менш популярною серед українців є така лайка, а щоб тобі курка на ногу наступила. До бісової матері. Біс – це доволі неприємне в українській міфології створіння. Однак у багатьох казках біса обманювали спритні козаки, тож його особливо ніхто у нас і не боїться. А бісової матері тим паче. Талановитий український народ вигадав ще досить багато смішних експресивних висловів, переважно навіть без використання матів на кшталт. А щоб твоя дружина з кумом повелася та дупа по шву розійшлася. Дурний тебе піп хрестив про дурну людину. Най тебе двері притиснуть. Най би ті всі зуби випали, крім одного, який би тебе болів усе життя. А щоб вас лиха біда стороною обходила. А щоб вам добре жити. А щоб ти срався і води не було. А щоб ти здоровий був. Сіль тобі в очі, камінь у зуби. А побий тебе коцюба. Щоб тобі коти меду наносили. А бодай ти скис. А щоб тебе підняло і вертіло. А щоб тобі пусто було. А щоб тобі рачки лазити. А добра в тобі не було. А щоб ти лопнув. А щоб ти з глузду зсунувся.
Сто копанок чортів тобі в печінку. Бодай тобі аби що. Пан хоче мати чудову гаму кольорів на обличчі. А щоби нижче пояса зціпило за пупа. А щоб твоєю мордою просо молотили. А щоб тебе грім побив. А щоб тебе злидні обсіли. А щоб ти скис. Найби тебе пранці з'їли. Також є прості лайливі вирази на означення незадоволеності. От хуляра. Йосип голий. Мати Василева. Їдрит твою качалку. Матері твоїй дуля. Суче вухо. Вражий син. Собача кров. Тю або тху на тебе. Якщо ж хтось хоче закрити комусь рота, використовує такі вирази. Стули пельку. Стули губу. Стули писок. Закрий ляду. Закрий пащеку. Закрий гризло. Одним словом, український народ навіть у лайці має свою самобутність і мовну різнобарвність. Відтак підписуйтесь на канал «Розумні думки». Бо думати – то корисно. А розумно думати – то ще й модно. Підтримуйте український контент. Натискайте на дзвіночок. І дивіться наші наступні розумні випуски.